Життя нашої сім'ї поділилось на до та після. Так у своїх соцмережах Наталія Снітинська розповідає про перебіг захворювання сина. Лук'яну Снітинському у квітні має виповнитись три роки. Нещодавно лікарі виявили у нього підступну хворобу – прогресуючу м'язову дистрофію Дюшена.
Так аж ґрунтовно, щоб помітити щось не те, це було йому рік і три місяці, він перестав нам видавати будь-які звуки. Тобто до того дитина лепетала, це просто був з такою маленькою дитиною, але як діалог. Там, ти йому там Лук'янчику, ми кудись ходили, агу, агу, агу. І в рік і три місяці це просто стоп. Навіть от звук А видати він не міг.
Тоді лікарі сказали, що в хлопчика можливий аутизм.
двадцять другого листопада двадцять четвертого року зранку Лук'янчика обсипали ручки, ножки, і біля ротика висипка. Я сфотографувала нашому дільничому педіатру, і вона каже, що ну, це швидше все ентеровірусна інфекція Коксакі, а він нічого не їв, нічого не пив. Вже потім, коли в лікарні подивились, в нього в ротику також було дуже багато цих язвочок, якось по-іншому вони їх називають. Нас поклали в лікарню прокапуватись з ентеровірусною інфекцією. Відповідно, ми здали аналізи.
Лікарі виявили у Лук'яна значно підвищені печінкові проби і запідозрили гепатит А, призначивши лікування. Коли воно не дало результату, хлопчика знову поклали у лікарняну палату. При огляді завідувачка скерувала його на аналіз для перевірки показника, що відповідає за руйнацію м'язів.
При нормі сто п'ятдесят в нього був показник одинадцять тисяч п'ятсот. Це дуже високий показник для Дюшена. Я тоді, відповідно, відразу кидаю нашій лікарці, пишу, що це означає. Тоді вже вони там, напевно, консультувалися, кажуть, ви вже не їдете по печінці, бо у вас вже Дюшена Бекера швидше за все. Вам потрібно їхати на обстеження в Київ на діагностику.
Так маленький Лук'ян проходив обстеження у фахівців у Києві та Львові, здавав десятки аналізів, пройшов генетичні тестування на важкі смертельні хвороби. Та на початку березня сім'я отримала найстрашнішу звістку.
четвертого березня я прийшла з сином з вулиці. Якраз загріла йому, ми були самі, бо чоловіка нема, він військовий, донька в коледжі на навчанні. Я загріла йому їсти і, думаю, зайду подивлюсь, ну, в телефон, як то завжди. Дивлюсь, є повідомлення із клініки. Я вже чекала, ну, бо я вже рахувала, там казали три тижні, на три тижні прийшло, нам результат не приходить. Я вже практично щодня там заглядала, і нам прийшов пі ді еф-файл. Лук'янчик, пам'ятаю, стояв отут біля духовки, я його відкрила. З надією, що там не буде червоного шрифту.
Але там було.
Наталія Снітинська каже, ця хвороба спочатку руйнує м'язи рук і ніг, потім – внутрішні органи. Хворіють на неї лише хлопчики.
М'язи просто атрофуються, замінюються жировою тканиною, і дитина без лікування десять-дванадцять років вже сідає на інвалідний візок. Але на цьому не зупиняється хвороба, вона вражає наступні м'язи. Це є серце, це є легені, шлунок, тобто все, що, де в нас в організмі є м'язи, вона скрізь там по-своєму працює. Тобто діти перестають дихати на дихальних апаратах, перестають, не можуть ковтати, не можуть їсти і помирають в муках.
Наразі зупинити захворювання можна препаратом Елевідіс. Він затверджений тільки у двох країнах – це США та Об'єднані Арабські Емірати. Вартість ліків складає три мільйони доларів. Ці кошти для родини хлопчика непідйомні.
Він колиться діткам від чотирьох до шести років, згідно рекомендацій. І чим швидше його вколоти, тим краще, тому що ці руйнівна, руйнація, яка відбулася, її вже повернення не буде, якщо ми вколимо. Тобто, наприклад, якщо там ми не назбираємо гроші, коли Лук'янчику виповниться чотири роки, а там дозбираємо, коли п'ять, то це, що від чотирьох до п'яти років зруйнує, воно не повернеть вже.
Зараз йому важко підійматись сходами чи на бордюри, він тримається за руку або поруччя, а спускаючись, чекає на допомогу.
Одним із важливих елементів, які можна на око побачити, це коли дитина з положення сидячи піднімається по собі драбинкою. Це так, так званий синдром Говерса. От Лук'янчик, коли він там сидить, грається, йому аби встати, він піднімається і ручками спочатку по колінах, по собі, і тоді аж розрівнюється на повний ріст.
Рідні хлопчика відкрили збір коштів під гаслом «Подаруй кульку життя Лук'янчику». Мета – зібрати триста кульок по десять тисяч доларів. Поки що сім'ї вдалося зібрати близько двадцяти восьми тисяч доларів. Наталія просить про допомогу усіх небайдужих, адже кожен внесок – це крок до повноцінного життя хлопчика. Долучитися до збору можна за реквізитами, вказаними на екрані.